Арешт ПУТІНА, димки в Бєлгороді і зміна тактики, на жаль, атаки Росії на наші міста, зокрема прикордонні. Доброго дня, це найголовніші новини. Я, Олександр Дубровський, вам розповідаю. Це те, що потрібно знати абсолютно кожному, тому долучайтеся, будемо разом розбиратися. Тож, що ж такого нового сталося за буквально ці сутки, тому що там є як дуже серйозні виклики, так і дуже серйозні можливості. Тому давайте по порядочку. Що ж, арешт ПУТІНА. Путін прибув до Монголії. Показали лише посадку його літака, не показали, як він виходить на червону доріжку, як його там хлібом сіллю зустрічають. Десь швиденько, скоріш за все, перегрузили в машини і відвезли в невідомому напрямку. Но Монголія – це країна, яка ратифікувала Римський статут. І по закону міжнародного права вона повинна його арештувати. Які такі дуже великі виклики для всього світу робить цей приїзд? Тому що це б здавалося така дрібниця, да, просто Путін поїхав в іншу країну, але насправді ні. То дуже сильно впливає на усе міжнародне право і на всі принципи, які були закладені. Принципи безпеки можуть просто так почати сипатись, як карточний домик. Тому що якщо в Монголію його не заарештують, чітко буде видно, по-перше, для Путіна, що можна порушувати усі міжнародні права, які він ще не порушив, а мені здається, що він то порушив всі. І для інших то буде показово також, що міжнародне право не функціонує і можна робити все, що заманеться, ніхто тобі нічого не скаже. Тобто буде діяти, грубо кажучи, слова сили, да, будуть діяти на всій території всього світу. А це може спричинити серйозний перерозподіл речагів влади між країнами. Що наразі маємо? Маємо те, що Washington Post випустив статтю, де з джерел було сказано, що президент Монголії запевнив Путіна, що його арештовувати не будуть. Це дуже поганий для нас значок. І Путін дуже довго шукав країну, в яку б то можна було поїхати, щоб зломити оцей принцип міжнародний. Да? Все, що він ще не поламав, він хоче доломити до кінця. Спочатку то мала бути одна з країн Африки, но забоявся туди їхати, вирішив Монголію, і то 2 дня їхав своїм кортежем туди аж на Дальній Кавказ, а звідти вже так принципово полетів своїм літаком, тобто з Москви, прямо з Москви летіти боявся. Тому активно спостерігаємо. Далі. В Бєлгороді значні задимлення сьогодні вранці.
Поки що нема якихось офіційних інформацій по чому, але попередньо вказано, що по місцях дислокації агресора і також по місцях зберігання боєприпасів. Чекаємо інформацію з якимись приємними новинами, да, що черговий склад БК злетів у повітря і дуже-дуже довго детонує. Ну а разом з тим і Росія дуже сильно змінила тактики атаки наших міст, зокрема прикордонних, і, зокрема, луплять балістикою по прикордонних містах, а все тому, що Іран в найближчі дні, за даними міжнародних видань, в найближчі дні вже те, про що попереджали, що навчають російських дуже активно і готують до відправки, передасть нові балістичні ракети Росії. Тобто Росія раніше так не лупила, бо в неї був обмежений запас. А тепер бачить, що з Ірану, можливо, навіть вже виїхали, і давай використовувати все, що є під руками. Також причиною, одною з причин, чому збільшились обстріли наших міст, це збільшення дальності застосування кабів, керованих авіаційних бомб. Дальність з 60 км зростає вже до 80. Все через зміну конструкції крила на цих авіабомбах і також збільшення самого крила, що дозволяє їй долітати далі. А також застосування нових авіаційних бомб з системою типу ракети гібрид, щось середнє між ракетою і авіаційною бомбою, яка дозволяє літакам запускати її з зони, з якої не можуть достати наші ППО. Це дуже прикро в тому плані, що якась Росія, Іран, Північна Корея, так, країни-ізгої, які блокує весь світ, а вони можуть зробити більше, ніж інші демократичні країни, які заявляють, що в них вже все кінчається, все. Тобто дають поняти таким країнам, що світ не виступе проти них, що світ не витримає їхнього тиску, і якщо вони заявлять силою, що от всі ці ваші блокування потрібно зняти, то, скоріше за все, так і буде. Тож, я дуже активно спостерігаю, вам розповідаю, бачимо, що є дуже неприємні нюанси і дивимося, що буде з тим Путіним. Надіюся все-таки, що міжнародне право візьме верховенство. Тож, до зустрічі.